Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як працює додаток V P N Master, який можна встановити на Android і за допомогою якого можна працювати в мережі анонімно. Додаток умовно безкоштовний, з великою кількістю реклами та з можливістю проплатити семиденну безкоштовну підписку. Так само тарифи не найменші. Зараз я вам все це покажу. При запуску програми вам пропонують оформити підписку та отримати сім днів на безкоштовне використання сервісу. За це ви отримаєте геолокації по всьому світу, кращу швидкість та інші бонуси. Інтерфейс простий та зрозумілий. По центру кнопка запуску. Праворуч зверху показано підключену геолокацію, зліва зверху меню. За замовченням, як і в інших програмах, під час запуску підключається до Німеччини. Перевіримо, чи змінився мій I P. Запускаю Whoer Net. Це мій I P. Тепер оновлюю сторінку. Як ви можете бачити, мій I P змінився на I P Німеччини. І я можу працювати тепер в мережі з цим I P. Також перевірю, чи не уріже при цьому додаток швидкість. Запускаю, і теж тут показник цілком непоганий для роботи. Повертаємось у додаток. Я зараз навмисно прибрав всю рекламу, яка з'являється, адже її дуже багато. Будь-який крок, який ви робите у додатку, і з'являється реклама. Покажу вам, яка є географія підключень. На безкоштовній основі вона досить велика. Є усі провідні країни. Підключусь додатково ще й до США, щоб перевірити, як все працює. Підключення відбулося. І тепер перевірю, чи змінився мій I P. Роблю це за тим самим принципом. Оновлюю сторінку і бачимо, що так, він змінився. Тепер маю I P США. Щодо тарифів. Місячний тариф коштує близько п'ятнадцяти доларів, що не дуже таки й дешево. Однак давайте подивимось, що пропонують у частині стрімінгу. Тому що на платній основі є варіанти використання проксі під конкретну стрімінгову платформу. Як бачите, тут є проксі спеціально для роботи з YouTube, Channel чотири, Netflix, Disney плюс та інші платформи. Багато з цих сервісів у деяких країнах заблоковано, а тому ця опція дуже таки є актуальною. Щодо меню, то тут теж все цілком зрозуміло. Налаштування облікового запису, підписка на преміум аккаунт і базові налаштування. Нічого особливого, на що треба звернути увагу. Якщо підводити підсумок, то для стрімінгових платформ та обходу блокувань сервіс непоганий, але тільки на платній основі. На безкоштовній основі ви отримаєте стільки ж, скільки дають багато інших подібних сервісів. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!